Ми вийшли на вечірню прогулянку, дихаю на повні груди, так як мені казали. Бусь, ну, ще якби вони не зупинялися, оце покрапати під кожним кущиком. Нікого немає, ще по корів не йдуть. Так що я одна. Бачите, я одна одненька зі своїми собачками. Ідемо далі, ідемо. Бусь, давай. Щось плететься позаду. Мабуть, їй спекотно. А я навпаки вийшла, щоб нікого не зустріти. І собак також я маю на увазі, бо в мене суки в охоті. Ну, як я й казала, вже ми зараз на гірку йдемо, то важкувато, звичайно, йти. Ну, для легенів, мабуть, це добре. Я вже почуваюся трішечки краще. Вже навіть голос у мене такий краще. Ну, побачимо, що буде. Сподіваюся, все буде добре. Ще не настав мій час. Хоча <laughs> тут може бути кінець кожної хвилини. Як не одне, так інше. Ну, всяке буває, розумієте? Я ж де живу. Ну, куди ви? Чого на поле? Ідемо далі по стежці. Стежка, яка звивається, біжить. І ми за нею біжимо, намагаємось наздогнати. Ой, настрій у мене зараз добрий, бо я кучу справ сьогодні зробила, купу. Тобто я пересаджувала свої дерева. Мені написали коментар, що можна пересаджувати. Я й розумію, що рановато, та я вже майже 2 тижні. Думаю, пересадити, не пересадити. Вони молоденькі, вони з листячком, але я пам'ятаю, що у нас на базарі до війни продавали дерева, викапували з листям. Тож, я думаю, нічого не буде. Вони, ну так, я купувала їх, вони були однорічки, а зараз їм 2 роки. У мене вже вони рік, то зараз їм 2 роки. Ну, скажу я вам, коріння не наросло геть зовсім, нічого там немає. Яке було, так воно і є. За який рахунок вони трималися в землі, тобто росли, я навіть не знаю. Ну, мабуть, за рахунок того, що я їх поливала. Я їх частенько поливала, бо хотіла, щоб вони прийнялися. Це персики та грушка. Ну, все.